Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 324-та доба протистояння збройному російському вторгненню. Допомогти ЗСУ вирішила Джамала. Вона, не повірите, наважилася продати найдорожчу її серцю річ – своє фортепіано, на якому були написані усі альбоми. Здивувала всіх і Слава Камінська. Вона презентувала нову україномовну пісню у дуеті зі ще одним виконавцем. Пропоную послухати.
Якщо тебе зі мною нема, я навіки забуду своє ім'я. Кожен раз хочу по краю. Якщо наступить наша весна, я зустріну тебе біля прірви у снах. Я кохати обіцяю. Я кохати обіцяю.
Кардинально змінився і Володимир Ярославський із «Майстер-шефа». Одразу скажу, він не продав нічого і не заспівав, а просто змінив свій імідж.
Bright light, flashing. Fresh out the tomb like I'm Lazarus. Hop on the beat, now I'm spazzing.
А от Даша Астаф'єва і Олексій Дурнєв разом будуть вести шоу про побачення. Формат розважального шоу допоки що не зовсім зрозумілий, хоча головну мету творці шоу вже назвали. І це показати людям справжні почуття, справжні емоції та історії.
13 лютого на великому каналі великих прем'єр шоу міжнародних масштабів, що підкорило Європу та США, уже в Україні.
Потужна заявка.
Побач перші побачення незнайомців.
Хлопець мені сподобався.
Чи готова ти бути зі мною?
Почуй коментарі останніх романтиків.
Перший поцілунок у нас на проєкті.
Та вболівай за справжнє кохання.
Мені подобається таке.
Прем'єра шоу «Побачення без фільтрів» 13 лютого о 18-й на ТЕТ. Проєкт знятий до 24 лютого.
Емоції, справжні почуття і глибина. Це все про новий кліп Нікіти Кисельова і Наталки Денисенко на композицію «Прохолодно». Прем'єра атмосферного кліпу, до речі, відбулася сьогодні. У ньому Нікіта і Наталка зіграли пару, яка фізично не може бути зараз поруч. Ця пісня стала однією з тих, які увійшли до міні-альбому колаборації двох зірок. Сам альбом складається з 4 пісень і 4 авторських монологів, які прочитала акторка.
Чи дійшли до тебе мої пісні? Чи згадуєш мене п'яним восени? Чи слухаєш ти їх, коли тобі самотньо? Скажи, тобі також без мене прохолодно. Гортаю наші фото з минулого літа. Ми з тобою в Одесі біжимо назустріч вітру. А тепер таке все сіре, таке монотонне. Скажи, тобі також без мене прохолодно. Без тебе прохолодно, без тебе прохолодно мені. Пролітають, як птахи, одинокі дні, бо без тебе прохолодно мені. Без тебе прохолодно, без тебе прохолодно мені. Спливає час, вже скроні у сивині, та без тебе прохолодно мені.
На цьому ось завершуємо Тімкаст і з вірою у Збройні Сили України. Рухаємося разом, впевнено, до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.